Державна пропагандистська агенція РІА Новості повідомила сенсаційну новину. На Росії відроджується опричнина. Уряд Вологодської області створив автономну некомерційну організацію під назвою «Опричники», яка взяла собі за зразок опричнину часів царя Івана Грозного. Нагадаю, за його царювання була створена окрема гвардія понад тисячу осіб, які займалися масовими чистками, катуваннями і переслідуваннями бояр. Характерною рисою опричників були чорні коні, до сідла яких була прив'язана собача голова, а також мітла. Все це разом мало символізувати їхню ненависть, а також принциповість у винищенні крамоли на тодішній Московії. Цікаво, що єдиним керівником Росії між Іваном Грозним і Путіном, який схвалював діяльність опричнини, виявився не хто інший, як Йосип Сталін. Саме за його часів радянський кінематограф всіляко возвеличував так званий історичний досвід опричнини і Малюти Скуратова. До речі, у середовищі цих персонажів дуже сильно були поширені нетрадиційні сексуальні відносини. Зараз обличчям російської опричнини є актор Іван Охлобистін і його знаменитий вираз «Гойда». Отже, як то кажуть, гойда на Росії вже настала. А уряд Вологодської області доручив некомерційній організації «Опричники» формувати нові моральні орієнтири для виховання сучасної російської молоді.